Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» – канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема – дроби і ділення натуральних чисел. І перед тим, як прочитати завдання, я в тебе, Ліза, хочу запитати, що це за табличка, яку я зробила, і що тут написано?
Ти написала тут дріб, і ти чисельник поділила на знаменник.
Дійсно, я написала тут дріб А, Б, А чисельник, так, Б знаменник, а потім А перетворила на ділене,
На ділене, а Б ти перетворила на дільник.
а Б я перетворила на дільник. Простіше сказати, що ми чисельник можемо ділити на знаменник. Чисельник будь-якого дробу ми можемо ділити на знаменник. І в нас чисельник вже ділене, рисочка, знак ділення, а знаменник – це наш дільник.
Ділення.
Так?
Так.
Давайте тепер почитаємо наше завдання. Отже, запишіть число дванадцять у вигляді дробу зі знаменником один, п'ять і двадцять три. Ліза, що взагалі означає фраза «запишіть число дванадцять у вигляді дробу»?
Це означає, що ми повинні підібрати чисельники і знаменники, щоб коли ми це поділили, в нас вийшло дванадцять.
Ми маємо підібрати чисельник і знаменник таким чином, що коли ми чисельник поділимо на знаменник, в нас вийде число дванадцять, вірно?
дванадцять.
Ми знаємо знаменники. У нас є три варіанти знаменників. один, п'ять і двадцять три. Так?
Так.
Давайте їх запишемо. Отже, у нас є знаменники один, п'ять і двадцять три.
І двадцять три.
Ліза, чи ми знаємо чисельники?
Ні.
І що ми робимо в математиці, коли ми чогось не знаємо?
То ми це перетворюємо на х.
Так, ми ставимо це за х. Ми поставимо наші чисельники за х. Так? Добре, у нас є три дроби. Х перших, х п'ятих і х двадцять третіх. Так? Також ми можемо це сприймати як х поділити на один, Х поділити на п'ять.
Поділити на п'ять і х поділити на двадцять три.
І розглянемо наш перший приклад. Х поділити на один чому має дорівнювати?
дванадцять.
дванадцять. Добре, це вірно. І давайте це запишемо. Х перших дорівнює х поділити на один. Ми користаємося нашою таблицею. Так? Х поділити на один. Х поділити на один чому дорівнює?
дванадцять.
дванадцять, так і запишемо. У нас є рівняння. І давайте його вирішимо. Чому дорівнює х, Ліза?
Х дорівнює дванадцять помножити на один.
Так, і далі.
І х дорівнює дванадцять.
І х дорівнює дванадцять. Отже, замість х у першому випадку ми ставимо дванадцять.
дванадцять.
Давайте так і зробимо. Заберемо наше х і поставимо число дванадцять. І у нас вийшов дріб дванадцять перших.
Перших.
Ми записали число дванадцять у вигляді дробу. І це дріб дванадцять перших. Адже коли ми дванадцять поділимо на один, ми отримаємо число дванадцять. Вірно, Ліза?
Так.
Ми цей приклад зробили правильно. І тому ми йдемо на наш другий приклад. Отже, другий приклад х п'ятих. Так само, користуючись нашою табличкою, ми зробимо і цей приклад. Х п'ятих дорівнює х поділити на п'ять. А х поділити на п'ять, Ліза, скільки має бути?
дванадцять.
дванадцять. Знову в нас рівняння. Кажи далі, чому дорівнює х?
Х дорівнює дванадцять помножити на п'ять.
Так, і чому дорівнює х?
І х дорівнює шістдесят.
Х дорівнює шістдесят. Тобто замість х ми пишемо число шістдесят. Давайте так і зробимо. Напишемо число шістдесят. Так, і у нас утворився дріб шістдесят п'ятих. Так?
Так.
І якщо ми шістдесят поділимо на п'ять, що у нас буде? Яке число?
дванадцять.
У нас буде дванадцять. Тобто ми записали число дванадцять у вигляді дробу шістдесят п'ятих. Вірно?
Так.
Ми цей приклад також зробили вірно, і ми йдемо на приклад номер три.
Х двадцять третіх, так?
Так.
Х двадцять третіх дорівнює
Х поділити на двадцять три.
х поділити на двадцять три. А х поділити на двадцять три чому має дорівнювати?
дванадцять.
дванадцять. Знову рівняння. І далі каже х дорівнює.
Х дорівнює дванадцять помножити на двадцять три.
Добре, х дорівнює.
двісті сімдесят шість.
Х дорівнює, ми це вже порахували, двісті сімдесят шість. Замість х ми пишемо число двісті сімдесят шість. Ну, давайте це і запишемо зараз. Так, двісті сімдесят шість. Отже, в нас утворився дріб двісті сімдесят шість двадцять третіх, так?
Так.
Якщо ми двісті сімдесят шість поділимо на двадцять три, ми отримаємо наше число.
дванадцять.
Так, можете порахувати це на калькуляторі. Тобто ми записали число дванадцять у вигляді дробу двісті сімдесят шість двадцять третіх.
двадцять три.
Лізочка, ти трошки це зрозуміла взагалі цю тему, як це робити?
Так.
Я сподіваюся, ви також це зрозуміли і це для вас дійсно було неважко. Але якщо ви хочете ще потренуватися, то ми вам пропонуємо аналогічне завдання і давайте його почитаємо. Запишіть число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником три, шість і вісімнадцять. Спробуйте це зробити самостійно. Можете нам в коментарях написати, чи вам це вдалося і чи у вас не виникло якихось труднощів. Так, Ліза? А ми все зробили вірно. І якщо вам сподобалось,
Якщо сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!